Порятунок потопельників – справа самих потопельників. сімдесят відсотків випадків смертей на воді зазвичай відбуваються через звичайну людську дурість – купання в нетверезому стані. На початок цього літа в області вже зафіксовано утоплення двадцяти дев'яти осіб, зокрема двох дітей. Кожного сезону відпочинку вода забирає життя близько ста п'ятдесяти черкащан. Рятувальних постів в місті та області недостатньо. Як не стати жертвою водяної стихії, дивіться у сюжеті далі.
Кілька професійних рухів рятувальника і людина вже на березі. Так працюють справжні професіонали. Обидва плавці мокрі та щасливі. Цього разу усе обійшлося.
Хорошо, хоть худого взяли.
А якщо товсті тонуть, то що робити?
Да они все одинаковые, вес под водой.
В воді? Вода дає сили та здоров'я, але може забрати життя. Тому рятувальники радять: без знань правил безпеки на воді на відпочинок ні ногою. Статистика щоліта поповнюється сотнею другої смертей. Причому шістдесят відсотків потопельників топляться на невеликих водоймищах. У житті діє сурова закономірність. Найчастіше потерпають у ньому невмійки і незнайки.
Уважаемые граждане отдыхающие, соблюдайте правила поведения на воде, не оставляйте детей без присмотра.
Кожен рятувальний пост має відповідати за свою ділянку у триста метрів. Утім, нині рятувальників на Дніпрі не вистачає. У місті їх лише п'ять, в області сімнадцять, а потрібно як мінімум вдвічі більше. Не вистачає спеціальних попереджувальних буйків, за які не можна запливати. Тож порятунок потопельників, хоч як це не банально звучить, справа рук самих потопельників. Люди, які серед місць проведення дозвілля обирають воду, мають чітко запам'ятати основні правила.
Не нарушать правила поведения на воде. Если не умеете плавать, не заходить далеко, присматривать за детьми и не доводить себя до резкого переохлаждения и резкого перегрева на солнце.
Вода – це велика радість, утім і прихована небезпека, особливо для поціновувачів міцних алкогольних напоїв. І неважливо, де купатися – в океані чи у озері. У народі кажуть, п'яничка може і у ложці втопитися. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.